У Сумах попрощалися із загиблим військовим Олексієм Скориком. Воїна відспівували в храмі святого Георгія Переможця. Попрощатися з загиблим прийшли його рідні, друзі.
Дзвінок від моєї невістки, жінки мого рідного брата, і каже, що Льоша загинув. Вони знали трошки раніше, ну це шокувало їх, бо виходить так, що він був безвісти зниклий для мами, а інші члени родини вже знали, що він загинув, але не могли забрати його з позиції.
Що вам можу сказати? Що позитивна, дуже позитивна дитина.
Може, батько що скаже, не можете до
Всю життя вона нічого поганого не зробила. Все працювала, за батьками дивилась, все дуже гарна дитина.
До Збройних сил Олексій приєднався у 2023-му. Чоловік воював у бригаді «Рубіж» Національної гвардії України, розповідає його сестра.
Він умів працювати. Так, от, щоб він був завжди такий відчайдушний, безшабашний, дещо такий легкий на підйом. І сам він пішов воювати, його ніхто на початку 23-го року. І я думаю, що він не воював так же, як він вмів працювати, так він вмів і воювати, віддавався повністю.
За інформацією начальника групи психологічної підтримки персоналу Сумського центру комплектування, Олексій Скорик загинув 25 січня 2025 року, коли виконував бойове завдання. Поховали захисника на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища в Сумах. Олексію назавжди залишиться 39. Діана Крахматова, Світлана Драган. Суспільне новини. Суми.